Понад сімсот одиноких людей на сьогоднішній день мешкає в Коломийському районі. З настанням холодів побільшало роботи і у соціальних робітників. Вони тепер щодня відвідують дідусів та бабусь, дбають про тепло та затишок у їхніх оселях. Як це роблять у Нижньому Вербіжі? Дивіться матеріал наших журналістів.
У Нижньому Вербіжі людей такої категорії півтора десятка. Мешкають вони у різних кінцях села. Доглядає за ними один соціальний працівник. Робить це двічі на тиждень. Однак зараз з настанням морозів жінка почала робити це значно частіше. А тепер ще й голова сільської ради допомагає їй, бо, як зазначила Марія Карпенюк, саме в ці зимові дні людям потрібна їхня допомога.
У нас ще з весни, ще з весни. Про паливо турбуємося, про таких людей ще з весни. Навіть уже у цьому місяці, в січні, соціальний працівник всі довідки на дрова, на паливо здала вже на дві тисячі дванадцятий рік. Вона навіть таких обслуговує, що й мають дітей, але діти далеко виїхали, всіх одиноких, які проживають самі. Вже всі довідки ми здали, так що ці люди забезпечені паливом ще з весни минулого року.
Поодинокі перестарілі люди мешкають у різних кутках населеного пункту, тому роботи у сільського активу та соціального працівника побільшало. Однак всі люди забезпечені дровами та всім необхідним. Загалом дідусі та бабусі дякують цим людям за турботу про них.
Ну, тепло, бо маємо скидку, він тридцять другого року, та й маємо котел, що палимо, та й трохи дров, та й кухня палимо, у нас тепло, бо він більше слабує, він шість разів був на операції, що він вже?
А соціальні приходять?
Приходить, допомагає нам дуже все. І бураки, і тепер на свята мені фіранки попрала, вікна почистила, поробила, в хаті порядок, самі трохи трудно.
Ходить два рази в тиждень, воду носить. Що я не годна, то все робить.
Тепло маєте? Вам тепло стає?
Тепло, тепло мені стає, я вбралася як міг.
Приїхала подивитися за роботою соціального працівника і начальник управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації Любов Стефанюк. Разом із Марією Карпенюк та своїм соціальним працівником вона об'їхала всі оселі одиноких пенсіонерів. Відзначила, що її працівник та сільська рада із покладеними на них завданнями справляються відмінно.
За рішенням районної комісії головою районної державної адміністрації Михайлом Михайловичем Негричем прийнято рішення проведення роботи соціальних робітників в посиленому режимі. Зокрема, вони повинні кожен день в кожного з тих, кого вони обслуговують, бути вдома. На сьогоднішній день таких соціальних робітників в районі є п'ятдесят чотири, які обслуговують і надають різні види послуг більше семисот людям. На сьогоднішній день нестандартних ситуацій немає.
Таку ж роботу і в інших населених пунктах здійснюють ще понад півсотні соціальних працівників. Вони опікуються більше як семистами одинокими людьми. Із Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події ен те ка».